Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До 20 кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
А лимону купил себе? Рудий. ATLANT грав з командами з верхньої турнірної таблиці. Всі, в принципі, 4 гри програв. Міщенко, він з м'ячем. Міщук. З'являється на полі Міщук, одразу м'яч. Башкір Богдан. Пробиває, влучає в стінку. Карена Ракеля. Ух, так просто не пройдеш тут. Башкір, момент, передача на Сопленко у підкаті. Який же... У підкаті тут Проскура, є Міщук, Рудий 2-0. Поки мінімальна перевага Сейнсу і ATLANT, який поки досить виглядає кусючим. І Ігор Штомпель забиває цей м'яч. Сопленко, продовжується атака. Сопленко з м'ячем, він пробиває рикошет і буде зараз кутовий за 4. Друзі, час. Перший тайм завершено. Рахунок у нас 1-1. Нічийний рахунок у першому таймі. Сам опонентів. Штомпель! Він виходить на оперативний простір і тут уже Волков рятує. Тут дещо територіальна перевага переходить, можливо, до Атланту. Пономаренко, він тут залишився чомусь сам. Сопленко в один дотик віддав на Проскуру, але той не зміг забрати. Пономаренко, вихід віч-навіч, хоча ні! І забиває Олександр Пономаренко.
Я перепрошую, для Атланту. Два фоли у Атланта і один фол у Сейнса. І залишається близько 8 хвилин. Ще грати, який м'яч забиває зараз у нас. На Сопленка. Чудова зв'язка. Германчук. Германчук теж правильно шкеля, Штопель, віч-навіч, пробиває і забиває. На евакуатор. Момент Юрій Бритвін. Що тут Юрій Бритвін проходить Аракеляна. Момент Сопленка і скорочується рахунок знову до мінімального. Ярослав Сопленко на Башкіра. Башкір, подивіться, що виробляє Башкір Штомпеля. Переграє, пробиває, Ковальчук на місці, кутовий удар. Ще один. Штомпель. Штомпель, 1, 2, і тут Артем Рудий на підхопленні пробиває і забиває. Атлант та Сейнс завершився з перемогою колективу Атлант з рахунком 5-3. Ну і Артеме, ну сьогодні перемога нарешті. Після серії поразок та невдач вам все-таки вдалося сьогодні перемогти і непростого суперника. То насправді гра була досить складною, але ми сьогодні чомусь побачили зовсім інший Атлант, такий, який ми не бачили їх ще на початку цього турніру, десь в зимовому так, але не в весняному. Що трапилось? Що змінилося?
Так, сьогодні повернулась команда нарешті. Є команда. <laughs>
По перших три тури її не було.
Лео Месі вернувся. <laughs> Все є. Ну що, ми зробили висновки, зрозуміли, що не потрібно ці крики. 4 гри нам чи 5 знадобилося, щоб зрозуміти це. Нарешті ми це зрозуміли. Сьогодні, як ви бачите, ми не кричали, ми були командою, і все є. Результат є, команда є, результат є, немає криків. Я дуже задоволений. Чому я не пішов? Тому що моя душа тут. Я вклав в цю команду всю душу, я дуже... Так, ну це було сказано на емоціях.
На емоціях.
На емоціях не можна нічого говорити.
На негатив.
Але буде вам наука, шановний.
Так, це буде. Це мій опит, досвід. Ну, нічого.
Артеме, що сьогодні тобі сподобалось в першу чергу в діях твоєї команди і що скажеш по супернику?
Те, що ніхто ні на кого не кричав, і ми викладалися. Ми виклалися на 110% навіть, не на 100, а на 110. Я від кожного побачив це, що вони хочуть перемогти. Ну, сьогодні все, топ, мені сподобалось.
Що по Сенсу скажеш?
Тоже, блін, нормально, хороша, хороша команда. Тут всі, ну, класні суперники, тут немає таких, що можемо обіграти там. Я можу сказати, що я їх обіграю 10-0, так, або ще. Ні, тут все рівні.
На піски або там снігу.
<laughs> Тут всі рівні суперники. Дуже хороша команда, нам було з ними складно. Те, що ми виграли 5-3, це, ну...
Хто тобі з твоїх з команди сьогодні найбільше сподобався?
Я не буду нікого виділяти. Сьогодні була команда, і це найголовніше. Сьогодні всі молодці сьогодні.
Артеме, ну я дякую вам за ваш коментар. Бажаю вам продовжити в тому ж дусі. Молодці, що зробили висновки над помилками. Головне без травм. Артем Рудий, представник колективу «ATLANT». Юрій Бритвін, Месі на мінімалках чи Пірло на максималках, я не знаю, Юр. Сьогодні, на жаль, програли. Як вважаєш, що не вийшло? ATLANT, який сьогодні продемонстрував досить сильну, амбіційну гру.
Важко. Доброго дня, глядачі, Руслан. Дуже важко після таких ігор щось сказати, тому що палають всередині емоції. Ти сам знаєш, ти теж іноді програєш. <laughs> Але в даному матчі ми, чесно кажучи, сподівались трошки на інший результат. Да, знали, що буде...
І, можливо, на легку прогулянку.
Ні, на легку прогулянку ми в цій лізі в жодному матчі не очікуємо, навіть тих, хто всі матчі програють там або не мають жодної перемоги. Все одно ми вважаємо тут дуже сильний цей дивізіон, і тут не буде легких прогулянок. Але сьогодні, чесно кажучи, не знаю, можливо, збір трошки підкачав, тому що хлопці приїхали в останній момент, стояли в пробці, їхали за міста і буквально не було навіть часу, щоб не вдарити, не потягнути м'яз і так далі. Можливо, в цьому, ну це не ми самі винуваті, скажімо так, але от в цьому може бути так само причина нашої поразки.
Що вважаєш, в першу чергу, не вийшло? Що скажеш по супернику? Ну і в цілому по дивізіону.
В цілому, скажімо, почну зразу з кінця. Дивізіон дуже сильний, повторюсь. Хотілося б, звичайно, десь трохи повище бути, але перші два тури ми були на горі таблиці, так що <laughs> на першому місці ми вже побували, трошки пустили всередину.
І вистачить, правильно?
<laughs> Ні, ну можливо, ще щось буде цікавіше, може ми ще припіднесемо сюрпризи, але трошки сьогодні не вийшло в захисті. Хоча сьогодні і воротар у нас, який давно не приїжджав, Ігор Приїхав, дякуємо. Він сьогодні дуже сильно відіграв. Але щось в захисті, не знаю, можливо, за те, що я грав в захисті. <laughs> Більше, можливо, із-за цього. Я не знаю.
По вам питань, мені здається, немає. Не має бути.
Але бачиш, от якось раз не втримали, другий раз не втримали, всі голи, ну такі, це помилки, це не те, що там суперкруті комбінації, а просто наші помилки. Тому на майбутнє, я сподіваюся, з хлопцями зараз проведемо бесіди, що треба грати кожен з кожним в останню, скажімо так, останній момент, коли завершається атака. А не можна стояти десь там на фланзі і чекати, що ось я тут стою, бо я тут стояв. Так не можна грати. Треба грати один в один. Якщо вже він залишився, ти спустись і його забери, навіть якщо це чиясь помилка.
Юрій, все чітко розгорнуто. Я дякую за ваш коментар. Я бажаю вам зробити висновки над помилками та головне без правил.
Дякую.
Юрій Бритвін, капітан колективу Saints.